Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, ми починаємо день з карти дня і вибираємо три карти, тобто три варіанти, і ви вибираєте один для себе інтуїтивно, або дивитеся всі. Це залежить від того, як ви звикли. Натискайте, кому потрібно, на паузу і вибирайте, не спішучи, інтуїтивно. А ми побігли помаленьку. І так, перший варіант. Хто вибрав першу карту? У вас дев'яточка кубків, емоційний день, день в задоволення і день для себе. А, знаєте, дехто каже, о, все собі, все собі, але, знаєте, інколи потрібно, ось ця карта так і радить, зробіть щось приємне для себе. Це не має значення, печенюшку, тортик, кавусю сама попити, а, з кимось побалакати по душам. Ось, а, щось зробіть особисто для себе. Купіть якусь цяцьку собі, а, можливо, навіть щось таке, от, ви знаєте, от конкретно собі щось в задоволення. Що ще може бути по цій карті? Що може бути якийсь просто юбілей, якесь свято, якесь день народження, залицяння, одруження, щось таке теж може бути сьогодні програтися. Тобто, знаєте, якийсь фуршет, якась вечірка, на роботі в когось день народження, ах, по бокальчику накриваємо поляночку, щось таке теж може бути. По цій карті, до речі, ідуть не маленькі якісь на три людини. Тут іде вже більше, якийсь колектив може бути, родина може бути, якось так, у когось, можливо, якесь свято. Але порада: зробіть щось приємне для себе. Якщо ви давно собі нічого не робили в задоволення, ось сьогодні вже точно час прийшов. Карта номер два. У нас лицар мечів. Це може бути несподіваний гість, нежданний, як то сказати, зі сваркою, до речі, якийсь прикрий може бути, або, знаєте, такий напасна людина може бути. Це може бути, до речі, і ваш військовий, ні з того, ні з сього. Злий, замучений, але, скоріше за все, дійсно може бути військовий, але, скоріше за все, це людина, якась сусід, сусідка, якийсь родич, родичка, з, знаєте, такі напасні люди є, що от приходять посваритися і вивести з себе. Це може дойти ледве не до бійки. Будьте обережні сьогодні у своїх висказуваннях. Але, дивіться, ідіть е, з дороги таким людям. Якщо десь ви таких людей перестріли, краще не встрівайте. Бачите яку, якусь бійку, а особливо, якщо ви жінка, краще не встрявайте. Краще подзвоніть в поліцію. Вони розберуться. Карта номер два. Вірніше, номер три. П'ятірочка жезлів. Вона говорить нам про якусь а, боротьбу. В першу чергу це може бути боротьба з собою, наші внутрішні, наші внутрішні розборки постійні. Голова хоче одне, дум, думки докучають, Серце плаче, тугує за кимось, наприклад, так? А тіло хоче відпочинку, а треба йти на роботу. Це наприклад. Ось, а може боротьба, конкуренція на роботі, чи в сім'ї з домашніми теж може бути. Ви знаєте, порада цієї карти – не дуже переймайтеся цією конкуренцією і цією, ну, як сказати, боротьбою, тому що це все не є серйозно. Дивіться, вони тут не вбиваються, це, знаєте, більш показове таке. Може бути, що хтось на роботі хоче просто комусь, ну, як сказати, виставитися, показати, що от велика газдиня, начальника нема там чи ще якось. От якось таке. Це не є серйозно. Це коли діти б'ються і е, батьки, ну, як сказати, рознімають. А тут нічого такого серйозного немає. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе. Гарного вам дня, мирного. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!